Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish, рибалочка. Приїхав на місце, хто дивився моє відео минулі. От, я тут на поплавок рибачив. От, от такий був кльов. Хто не бачив відео, переходьте на канал. Сьогодні вирішив приїхати з самого ранку. От ще по темному сюди приїхав. І дивіться, скільки зараз води. <laughs> Ще й нагнало цього очерету. Зараз треба почистити і спробувати теж сьогодні порибачити на поплавочку. Сідайте зручніше і всім приємного перегляду. Потроху вже речі переношу. Добре, що все тут близенько, машина рядом. Так, це поки що сюди, мабуть, поставлю. Ну, своє крісло. О, без нього вже нікуди. Вже як почувствував зручність, все. До речі, хто пам'ятає, коли на рибалці був, ось бачите, це жовтенька труба, отам я сидів перед нею. Тобто це десь, ну, метр півтора води добавили. Ну що ж, дивіться, бачите, скільки воно очерету побрав, як зміг. От, ну, в принципі, нормально. Вже нема такої каші. От, нормально. Зараз спробую подивитися, куди я буду кидати, щоб можна було закормити. Бо раніше я кидав аж там, де закінчується очерет. Мабуть, зараз не докину, туди треба буде ближче. Ну, коротше, пробую зараз розложуюсь. Перше розложу свою флагманську Force Active п'ятиметрову. От. Прикольна удочка. Така легенька, я б сказав би. Це вона в мене вже другий рік. От. Непогано. І недорога. Поки що закинув, хай десь стоїть орієнтірчик, куди можна буде кидати прикормку. А я зараз буду замішувати прикормку. Замішувати буду у відрі своєму. Дивіться, сьогодні буде G-Stream чеснок і ось така ще Трікабейтс, макуха, полуниця. Ніколи не пробував, сьогодні спробую. Ой, чесночок. Такий класний. Ну, це, звісно, карасьове більше. Але плотва теж підійде на таку. І змішаю макуху. Такий буде мікс. Прикормки багато, буду постійно підкидувати на точку, щоб рибка стояла. О, клас. До речі, люблю отак от змішувати, якби солоденьке і, ну, інший якийсь запах, як чеснок. Тоді воно, ну, така насищена виходить. Класно. До речі, пакети від прикормки забирайте з собою. Не кидайте її тут на берегу, щоб потім збирали. Так, воду поки не додаю, а зразу її перемішаю, щоб вона була однорідна.
Так, воду десь на глаз додаю. Ну що ж, бачите, трішки вже замішав. І добавлю, що в мене є ось така кукурузка. Небагато, але добавлю. І тепер ще раз все перемішую. Бачите, вона така виходить гарненька. Ай, клас! Все, бачите, роблю ось такі кульки, які потім буду закармлювати на точку. От, спочатку так багатенько кину, а потім потрошку буду підкидувати, щоб рибка була на місці. Все, поки кидаємо. О, класно. Точечку вже підкормив. І поки, мабуть, візьму, поставлю стілець, щоб знати, куди ставити стіл. От. Стілець у мене від компанії Brain. Хто не бачив? Так, є. Оце завдяки цим ніжкам можна його ставити майже на всі поверхності, я б сказав би. Так, де, де б мені його поставити? Щоб і зручно було. Сидіть, мабуть, десь посередині. От десь отут. Ну що ж, вроді комфортно. От, і буду так от кидати. Клас. До речі, знатоки. Дивіться, тут багато таких штучечок. Знаєте, що це таке? Якщо так, пишіть в коментарях. А стіл у мене розкладний від компанії Сила. От. Давненько його вже брав. Класний. Якщо стіл рівно не стає, в мене є лопата. Дивіться, як класно. Ха-ха. Все, можна туди. А, вроді би щось у мене і клює. О, дивіться, щось клює. На-на-на. Щось клює. Поки буду розложувати речі на стіл. Да, дивіться, щось клює. Потихоньку щось хотіло вести. Ага, перша. Перша, друзі, клюнула на кукурузку. Така маленька. Ну що ж, рибка, рибка є. А я вже речі, бачите, виложив. У мене черв'ячок, опариш, ще навіть горох є і кукуруза буде. Отак от. Рибка там так гуляє, де закормив. Капець. А я зараз поки буду другу розложувати свою поплавочку. Це у мене від компанії Brain шестиметрова. Теж прикольне вудлище, легеньке таке, класно. До речі, у мене поплав стоїть перо гусине. От такий дуже-дуже чутливий він. Так, глибину десь по тій поставлю приблизно.
А тут поки буде черв'ячок, можливо, карась прийде. Ще трішечки в стороні буду закидувати. Ну що ж, все. Чекаємо на кльов. Яка краса, клас. О, оце вже плотвичка. Ту, що я чекав. Це ту, що я чекав, друзі. О, дивіться. Клас. Ставте лайкос. Ух, і тут зразу дивіться. Оце вже прийшла, прийшла. <laughs> Ну що ж, клас, діло пішло. Ще й такі хороші. О, знову клює, клює. О, що це воно таке? Батончик, наверное. Наверное, батончик. О, зачепив ту удочку. Да. Трішечки. Ого, батон. Як я так міг зачепити? О, це плотва хороша. Друзі, треба брати. Так. О, це хороша. Бачите, яка клас. Клює. Опа-па. Кукуруза, ну, знову, ну, мелка клюнула. Я, бачите, просто додавав опариш. Може, не треба, чисто кукурузку брати. І тоді буде класно. Да, буду чисто кукурузу, поки вип'ю кавуськи ранкової. Опа. Ну що? Вроді би з'являється течія. Також хочу спробувати, друзі, на хлібушек. Отак от раз. І може хліб буде краще. На рибалці головне експериментувати. Ну і сразу на хлібушек і клюнуло. Ну, щось я так і думав, що буде мелко. Але прям сходу клюнув. Гачочки Овнер. Так, така біжи. Пробуємо ще раз кукурузу. Так от. Ну що ж ти, а? І кукуруза теж такий же самий розмір. Це, мабуть, така зараз підійшла сюди. Бачите? Теж шершавенька. Так, підкидаємо прикормку. Ще одна мелка захотіла кукурузки. <laughs> Так, ну що ж, клює така пісюнота. Поки не, нічого не включаю. Ну, така, бачите, вже і красноперка прийшла. Якщо буде щось серйозне, буду включати. Дивіться, які сібіліки клюють, а? Класні. Вже, друзяки, сьома година ранку. І, бачите, з'являється такий невеликий вітерець. Ну, сьогодні передавали. Пташки співають. Класно. Я думав, тут щось хороше буде. От таке. Це на опариш я нанизав, чисто опариш. Це вже трішки побільше, да? Ага. І тут кукуруза, бачите, кукуруза завжди збільшує розмір. Ну, трішки більше. Там теж вже клює. Плотвичка. Так обережно засіклася. Клює. На опариш клює прям заброс. Тільки закинув. І вже його, дивіться, як заглотнуло. Прям голодно. Прям так виложила красиво, друзі. Прикро, що ви не бачили. Прям так виложила, я думав, карась. А це вона. Красноперочка. Або, як правильно, красноперка. Ну, як ти заглатуєш. Кльов продовжується. Це такі ладошечні клюють. Не знаю, як там у всіх, а ось у мене після зими мені так от хочеться на поплавочку ловити. Прям капець. От. Потім, коли починається такий жор, тобто вже наловився і тоді вже хочеться на фідерочок. От. Клас. Я зараз от кайфую, хочеться, ну, нарибачитися на поплавок, а потім вже, коли рибка одійде від берега, от, і тоді вже можна на фідерок. Щось направо так обережно бере. Та стопудово плотва. Так, знаєте, так тик, тик. Нічого не топе, не веде. О, тепер притопило. Дуже обережно клює. Якщо минулої рибалки прям так резво, то зараз навпаки. О. Бачите, казав, що плотва.
Ось така. Тож виложила. <laughs> Косить під карася. Тільки що там на той стороні короп скидувався. Десь раза три, прям такий дух-дух подачі. Прикольно. Це можна, кстати, туди корабликом своїм аж завозить на той берег. Можливо, і клюне. Но опять же, якщо він не реститься, то поки клювати не буде. А по, по кльову, от якщо опариш, то клює мальок. Якщо кукурузу отстоїш, поки перестав. А водичку, бачите, як дали, я вже в воді сижу. Ну так от. <laughs> Друзяки, ну а хто не здогадався, що це таке, то це плоди водяного горіха. От. І, до речі, водяний горіх занесений до Червоної книги України. Отак. Оце ще, знаєте, що я гадаю, що із-за того, що дали воду багатенько, риба могла зміститися от з цього місця або кудись подалі, от туди по каналу, або навпаки, в іншу сторону. Ну, ну якось, я думаю, теж вплинуло. Іди сюди. Так довго грала. <laughs> Я думав, що це сібільок. Ні, бачите. <laughs> Ну, мелочь, мелочь. Ого. Мелочуха. <laughs> На опариш взяла. Ще тільки що трішки прикормки кинув. Щось, мабуть, нема рибки на точці. Там на ліву черв'як, а тут опариш. Ну, на опариш, до речі, це ж уже веде, да? Ага. На опариш покльовує. Ну, маленька, як бачите. Угу. Взяв трішки, підняв глибину. От. І сразу клюнув. Сьогодні, до речі, і не жарко. Десь градусів п'ятнадцять тепла. Ой, передавали, що може й дощ буде, але навряд чи. Навряд чи. Зверху клює. Як підняв оце на десь середину. А так придавила. Дебела. Але <laughs> А да, а заглотнула класно. Ну що ж, друзяки, мабуть, буду шабашить. Отака вийшла рибалочка, бачите, мабуть, що воду дали багатенько, і вона кудись в інше місце перейшла. Або вже віднерестилася. Якось так. Дякую, що додивились до цього моменту. Чекайте нове відео. До нових зустрічей. Пока-пока.